Ворожа нафтобаза в окупованій Феодосії палає вже другий день поспіль. Полум'я розростається у геометричній прогресії. На об'єкт знову налетіли дрони. Почалася евакуація. Чим саме били, експерти розкрили подробиці. Всі деталі за мить у випуску. Та спершу підпишіться на канал Сейчас і поїхали. І знову окупантам із анексованого Криму передають привіти. Вороги відчули дежавю. Вже другий день поспіль на півострів летять безпілотники. З вечора сьомого жовтня місцева так звана влада оголосила про повітряну тривогу. Монітори сповіщали про наліт Б П Л А на Новофедорівку, Миколаївку, Тарханкут. Зет-пабліки помітили закономірності. Так само літальні апарати прямували на Крим з вечора шостого числа. Але цього разу пропагандисти попередили ще й про нібито пуски ракет «Атакамс». Кажуть, у військових частинах Севастополя лунав сигнал тривоги. Тоді ж вони, я нагадаю, вгатили по морському нафтовому терміналу біля міста Феодосія. Він є найбільшим за обсягами перевалки нафтопродуктів на всьому Кримському півострові. І так влучно вдарили, що цей об'єкт не просто горить досі, а ще сильніше розгорається. Якщо у перших зведеннях Ем Ен Ес Ер Еф після ураження площа пожежі становила вісімсот квадратних метрів, то вже надвечір сьомого жовтня збільшилася до тисячі квадратів. Вибухнула нова цистерна. А восьмого числа, за повідомленнями рятувальників, вогонь охопив ще більше – близько двох з половиною тисячі квадратних метрів території. Ви маєте це побачити. Окупаційна влада в лапках Феодосії поспіхом проводить евакуацію населення із приватного сектору мікрорайону Сєвєрний. Голова путінської адміністрації міста Ігор Ткаченко повідомив, понад тисячу людей, що проживають у районах, що належать до Феодосійської нафтобази, зараз перебувають у місцях тимчасового розміщення. А самі люди у соцмережах цікавляться, чи викачали паливо із А З С, розташованих неподалік. Це, здається, найголовніше, що їх турбує у даній ситуації. Феодосійці навіть не нарікають на незручності, мовляв, за недельку все утихнет. При тому, що їм же чорним по білому пишуть – позитивних новин немає. А тепер найголовніше. Чим саме вдалося вразити морський нафтовий термінал у Феодосії? Як зазначив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, Україна використала новітні засоби вогневого ураження, яке пропустили російські аналоговнєтні П П О. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих припустив, що сили оборони застосували новітні засоби ураження. За його словами, українські захисники мають доступ до власних унікальних розробок. Цитую.
Це ті ж далекобійні безпілотні системи, вірніше системи середнього радіусу дії, які можуть нести кілька десятків кілограмів вибухової речовини і долати відстані до п'ятисот-шестисот кілометрів. І з великою ймовірністю могли бути застосовані дрони-ракети «Паляниця», якась із трьох ітерацій, додає фахівець. На цю вітчизняну розробку пішло порядка вісімнадцяти місяців. Із метою безпеки подальших операцій деталі про нове озброєння не розголошуються. Проте очевидно, що українські розробки продовжують демонструвати високу ефективність у деокупації Криму. А який об'єкт противника має стати наступною мішенню? Пишіть свої варіанти у коментарях. Залишайте вподобайки та підписки на канал Сейчас і вже за мить більше по темі. Не перемикайтеся. Підірвали чергову нафтобазу росіян. Сильно палає окупованій Феодосії. У вогні найбільший кримський нафтовий термінал. У місті вже запровадили особливий режим. Крім того, були атаковані аеродроми Бельбек та Саки. Подробиці вже за мить на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати гарячого, і поїхали. Недобрий понеділок для окупантів у непідконтрольній нам Феодосії, що на анексованому Кримському півострові. Палає місцева нафтобаза. Про таке повідомили місцеві пабліки зранку сьомого жовтня. Перед тим, як на об'єкті зчинилася сильна пожежа, очевидці чули вибухи і звук, схожий на гул літака. У локальних чатах люди не приховували шоку та підбирали метафори. Пишуть, цитую, «Огонь горит, как угорелый».
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
У місті запроваджено режим техногенної ен ес муніципального характеру. Однак так звана адміністрація міста причин вибуху досі офіційно не називає. Але там вже дали розпорядження перекрити всі під'їзди до вогнища.
На нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты эм че эс города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды. Это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида, но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Попередньо вогника піддали Б П Л А. До слова, український генштаб вже підтвердив удар. Там уточнили, що приліт прийшовся по морському нафтовому терміналу. Він вважається найбільшим за обсягами перевалки нафтопродуктів на всьому Кримському півострові. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України, додали у командуванні. Сама ж нафтобаза розміщена на східному краю Феодосії, недалеко від селища Берегове. Горюче, яке там зберігалося, використовувалося, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Р Ф. Пожежа виявилася достатньо потужною, навіть візуально. Ви тільки подивіться, як воно димить. Смог над Феодосією розходиться на десятки кілометрів.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит. Дым столбом прямо.
Судячи з відео, які фільмують свідки, дим піднімається трьома стовпами. Це може говорити про три основні джерела займання. Наслідки уражень уточнюються, але відомо, що об'єм резервуарних ємностей становить двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів. Це супутниковий знімок нафтобази Феодосії, поки ще всі ємності цілі. Але незабаром стане відомо, скільки цистерн вийшли із ладу. Всього ж на півострові два такі термінали, другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі. До слова, вже не вперше атакований об'єкт стає мішенню. У березні цього ж року його вже атакували дрони, і тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. І ця ж нафтобаза вже зазнавала атак у грудні та листопаді минулого дві тисячі двадцять третього року. Але на цьому не всі наслідки цієї гарячої кримської ночі. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», вгатило ще й по двох ворожих летовищах. О двадцять третій тридцять шостого жовтня пролунали перші вибухи, які було добре чути у Сакському районі, а їхнє відлуння у Севастопольському та Червоногвардійському районах. Близько першої ночі там помітили нові спалахи та нові бабахи. На додачу лунали черги із великокаліберної зброї. Як повідомили джерело пабліка «Кримський вітер», було щонайменше одне влучання у районі аеродрому в Новофедорівці. Горіння в темний час доби спостерігали із боку аеродрому Бельбек. Причина невідома. Із цієї авіагавані навіть підняли у повітря авіацію. Але автори «Кримського вітру» припускають, що це зробили до бабахів, щоби літальні засоби не потрапили під удар. Ми ж будемо чекати на подробиці цих нічних пригод, аби не пропускати оновлення інформації. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і натискайте на дзвіночок. Ще більше гарячих новин далі не пропустіть.